Сьогодні перед Різдвом позвонила нам людина і запропонувала роздати сковородочки.
Волонтерка Наталія Петрук у центрі допомоги біженцям з тваринами у Луцьку роздає посуд, наданий благодійниками. Окрім цього, центр продовжує допомагати усім, хто приїхав з тваринами із окупованих територій та територій, де ведуться бойові дії. У центрі можна отримати також одяг та корм для тварин.
Цим людям найважче, їм найважче знайти житло, ніхто не хоче. Ті люди, які мають тварин, вони готові здати. Того пріоритет, звичайно, цим людям. Ми троє, ті люди, які організували цей фонд, ми є собачники, люди, які люблять тварин, того так.
Із Сєвєродонецька приїхала Світлана, одна із членів сім'ї – собачка Джесі. Жінка дізналася про центр наприкінці літа і відтоді родина отримує тут допомогу.
Дуже ми полюбляємо цих волонтерів, дуже добрі дівчата. Мої діти їх дуже люблять. <laughs> Ось ходимо сюди за одежею і кормом для собані.
Дехто із переселенців долучився до волонтерської діяльності. Серед них Сніжана Булах, яка наприкінці серпня приїхала з Нікополя Дніпропетровської області.
Приїхала я з собакою і кішкою, везла сюди на машині більше тисячі кілометрів. Мені допомогли дівчата, і я мушу теж допомагати всім, хто приїжджає сюди.
Із Лисичанська Луганської області приїхала Ольга Золотарьова. Каже, вдячна волонтеркам за розуміння і підтримку.
Ми приїхали з кішкою, і вони нам відразу допомогли з кормом, і дали посуд для кішки, якісь ліки були потрібні, теж дали, одягу дуже багато.
Галина Карпусь із Харкова приїхала з двома дітьми та двома собаками.
Дуже велике дякуємо людям, які допомагають і кормом, і вообще речами, бо дуже багато і дітям брали речей. Без цієї допомоги було б на самом деле дуже тяжко.
Працюємо ми в штатному режимі, понеділок, середа з 4 до 7. Видаємо корм, є речі.
Волонтерки Центру допомоги біженцям з тваринами дякують усім, хто надає допомогу людям і тваринам, які були змушені тікати від війни. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.